Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка вісім. Продовжуємо огляд відеоновинок нашого поточного релізу. У нас є гарна традиція розробляти оновлення під запити наших постійних користувачів. Саме таку новинку презентуємо сьогодні. В робочому місці технолога оновлена процедура створення напівфабрикатів, більше автоматизації щодо параметрів номенклатури. Згадаємо коротко базовий функціонал на прикладі виробу сукні Мішель. Схема виробництва має три етапи. Перші два – напівфабрикати, третій – готова продукція. Вручну створюємо лише картку готової продукції. Напівфабрикати до неї автоматично створюються в робочому місці технолога. Продукція належить до категорії одяг бренди. Відкриємо класифікаційну картку категорії. Зеленим маркером виділені ті реквізити, що за замовченням вказуються в картці і збігаються як для продукції, так і для напівфабрикатів. Стрілки вказують на ті реквізити, що відрізняються. Це склад готової продукції та рахунок обліку запасів продукція товарів, що притаманні продукції. Для напівфабрикатів склад і рахунок інший. Тому для напівфабрикатів створено іншу категорію одяг бренди напівфабрикати. І стрілками вказані відмінні реквізити: склад виробництва та рахунок обліку запасів, сировина, матеріали, напівфабрикати. Давайте подивимося у програмі, що саме ми вдосконалили у функціоналі створення напівфабрикатів. В автоматизованому робочому місці технолога стаємо на позицію продукції сукня Мішель, яка вже створена, і натискаємо кнопку «Створити напівфабрикат». Відкривається форма, прописуємо в ній алгоритм для створення крок за кроком. Набір напівфабрикатів – це шаблон найменування. Група напівфабрикатів – це папка для зберігання. Вмикаємо копіювати характеристики, якщо потрібно. І переходимо у блок параметри номенклатури. За замовченням дані скопійовані так, як у продукції. Раніше, щоб обрати інші параметри для напівфабрикатів, потрібно було вручну обирати інший реквізит. В новому релізі варто лише переобрати категорію номенклатури. Обираємо одяг бренду напівфабрикатів і всі, що потрібні реквізити, змінились автоматично. Запускаємо процедуру створення.
Все створено. Менше дій, жодної зайвої правки. Робоче місце технолога стало ще розумніше. А вже у наступному відео нова крута фішка робочого місця технолога. Не пропустіть! Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наше відео лайками, пишіть в коментарях свої побажання для доопрацювань. Швейка вісім змінюється, щоб вам було працювати комфортніше. Оновлюйте програму, використовуйте зручну автоматизацію, підвищуйте свій комфорт у роботі.